Лазы для того, чтобы подняться на опору, обуваю.
А раніше на крані, да, підіймались?
Вышкой, установкой.
А зараз це неможливо?
Нет, в связи с э, дронами.
А якщо дрон буде летіти, що будете робити?
Сразу вниз опускаться.
І скільки у вас на це займе часу?
Я думаю, если будет лететь, это будет быстро.
Якщо у сапера щось не ладиться, то він летить вгору. А якщо у електрика щось не ладиться, то він летить вниз.
А нема, вот это замкнуло, погора- погорело у всех все там.
А зв'язок?
А зв'язок у нас тут зв'язка только вот тут. Там нема зв'язка.
Хлопці попали під обстріл майже в центрі Українська. Касетні боєприпаси навколо машини попадали. Колеса всі, побила машину, бригада була в машині. Ну, броня витримала, ніхто з хлопців не постраждав, все добре.
Чоловік помер, син пропав.
Помер?
Налічка. Люди їздять в Доброполя, знімають гроші. А, ще два рази в місяць почта привозить пенсію, у кого не по карточці. От вчора якраз стояла машина тут, Укрпошта видавала пенсію, приймала платежі.
А дрона елементи, там еще трубочка якась. І вон еще, ой.
Це коли?
Чотири утра сьогодні. Окна вылетели, стекла все разлетелись.
Не одно, так другое.
Ну, с крыши там тоже пластик свалился.
Часто прилітає на територію храму?
Оце третій. І за храмом там було.
Этот дрон, что упал, не разорвался, не разорвался, он зарядом зовсім.
Ви його огородили?
Ну, это чтобы никто не ходил.
Це село постійно під обстрілами. Майже кожного дня ми туди їздимо. За вчора та і, і за сьогодні вже зранку були прильоти. Було там і кілька дронів прилетіло, пошкодили нам дві високовольтні лінії, багато низьковольтних ліній. Ще там залишаються ну, дрібні такі е, низьковольтні е, відводи там до хат, таке, то ми е, сьогодні або завтра підберемо. На жаль, прийшлось виїжджати звідти, тому що почалися обстріли.